Цей саміт, вибачте, що з цього почну, і повертаючись до того, що вже сказав, цей саміт говорить про те, що міжнародна підтримка не слабшає. Вона сильна. Навпаки, я вважаю, що доєдналась велика кількість інших держав. Щодо підтримки, вона різна. Ви знаєте, що журналістика також зброя. Ваше слово також дуже важливе, але це зброя, яка захищає правду, захищає нашу країну сьогодні, наші цінності. І тому країни доєднуються не тільки тим чи іншим військовим пакетом. Є гуманітарна підтримка, є політична підтримка. Нам важливо слово переважної більшості світу для того, щоб тиснути на Росію, щоб вона закінчила цю неспровоковану війну несправедливо. Тиснути можна двома шляхами. Перший – дипломатичний шлях, так? Ну і тим, що ми можемо, тим, чим ми користуємось. Дипломатичний шлях, саміт миру, потім зустрічі, спільний план – це цей шлях. Якщо так, а що стосується другого шляху, тут ви праві. Міцна оборона, міцна армія, міцний український солдат на полі бою, який захищає свої сім'ї, свою країну, свою державність. І це дуже важливо. Проголосований пакет Сполучених Штатів, проголосований, підтриманий пакет Норді країнами, підтриманий важливий пакет Великобританією. Питання дійсно в термінах. Питання саме в цьому. Не тому, що ми слабшаємо, тому ми заговорили про мир. Ми завжди говорили мир. Ми завжди звертались. Вже майже 2 роки пройшло з того, як ми запропонували формулу миру на G20. Саме в пік війни. І в пік війни ми говорили про мир. Ми хотіли закінчити цю війну. Хотіли, щоб світ тиснув на Росію і закінчив цю війну. І припинив нас вбивати. Просто вбивати цивільних людей.